Вітаю вас, шановні п'ятихатці. Сьогодні ми зустрічаємося з начальником відділу взаємодії з роботодавцями П'ятихатської районної філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Наталією Леонідівною Панич. Наталія Леонідівна, сьогодні тема нашої з вами розмови – це співпраця служби зайнятості з роботодавцями. От всі ми знаємо, що служба зайнятості є посередником між роботодавцями та пошукачами роботи. І співпрацює або працює з різними категоріями громадян. Зокрема, в наш час працює із такою категорією громадян, як внутрішньо переміщені особи. Розкажіть, будь ласка, чи є якісь пільги для роботодавців, які прийняли на роботу таких осіб?
Так, на сьогоднішній день служба зайнятості приділяє велику увагу такій категорії осіб, як внутрішньо переміщені особи. За період початку ведення бойових дій на території України, тобто з 24 лютого, до П'ятихатської районної філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості звернулося 77 осіб з питань працевлаштування. На сьогоднішній день 35 осіб знайшли роботу за сприянням служби зайнятості та працевлаштовані. Ми працюємо в цьому питанні не тільки із внутрішньо переміщеними особами як пошукачами роботи, а й безпосередньо з роботодавцями. На сьогоднішній день існує така пільга для роботодавців, як відшкодування фактичних витрат на заробітну плату для роботодавців за прийом на роботу внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день П'ятихатською районною філією вже проведена робота із 7 роботодавцями, які отримають компенсацію дану відшкодування і працевлаштували на цю компенсацію внутрішньо переміщених осіб.
Наталію Леонідівну, останнім часом в засобах масової інформації досить часто акцентують увагу на мікрогрантах різноманітних. От розкажіть, будь ласка, хто їх може отримати і які умови для того, щоб отримати мікрогранти?
Так, на сьогоднішній день актуальна програма для наших роботодавців, як уже існуючих роботодавців, фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, так і для шукачів роботи, які можуть і мають змогу розпочати власну справу і можуть себе реалізувати як роботодавець на ринку праці. Значить, для таких роботодавців передбачені ряд мікрогрантів, зокрема на отримання мікрогрантів на отримання власної справи. Роботодавець може отримати кошти гранти на уже існуючий бізнес або на розширення і створення нового бізнесу. Значить, куди роботодавець може взагалі реалізувати ці кошти, отримані від держави? За рахунок грантових коштів роботодавець може придбати нове обладнання, закупити матеріали, програмне забезпечення, витратити кошти на програмне забезпечення, оплатити оренду за нежитлове приміщення, і це дасть змогу створення робочих місць. В залежності від розміру гранта створюються робочі міста. Якщо, наприклад, роботодавець створює одне робоче місце, то він має можливість отримати грант у розмірі від 50 тисяч до 150 тисяч. Якщо роботодавець створює два робочих місця, то він отримує грант у розмірі 250 тисяч. Коли говорити про роботу з грантів по Дніпропетровській області, то на сьогоднішній день до Дніпропетровського обласного центру зайнятості подано понад 1500 заяв щодо створення грантів, створення власної справи. От, на сьогоднішній день ухвалено 180 заяв. Позитивне рішення прийнято. Хочу відмітити, що на території наших територіальних громад, таких як П'ятихатської міської, Саксаганської сільської, Лихівської та селищних, проводиться робота як із пошукачами роботи, так і з роботодавцями щодо розвитку власного бізнесу, створення власного бізнесу. І ми маємо результати. На сьогоднішній день у нас вже прийнято позитивне рішення та надано мікрогрант на розвиток власної справи роботодавцю, який вирішив розпочати власну справу з надання перукарських послуг.
Наталію Леонідівну, а як щодо пільг роботодавцям, які створили нові робочі місця? От чи отримують вони якісь пільги, якщо вони створили нове робоче місце і беруть на роботу саме таких осіб?
Так. Так, на сьогоднішній день у нас є компенсація єдиного соціального внеску, яку ми відшкодовуємо роботодавцям за прийняття квотної категорії людей та по пріоритетним видам діяльності роботодавця. Якщо роботодавець має квотну категорію людей, тобто коли виховує один з подружжя дитину віком до 14 років, коли має на утриманні дитину віком до 6 років, передпенсійного віку, яким право до настання на пенсію залишилося 10 і менше років, та інша категорія, за таку роботодавець отримує Компенсацію у розмірі єдиного внеску відшкодовується 22%. Якщо ми говоримо по роботодавцю, який має пріоритетний вид діяльності, тобто пріоритетний КВЕД визначений відповідно до законодавства, то такий роботодавець також має дані привілеї у використанні даної компенсації. На сьогоднішній день прийнято 11 позитивних рішень з початку року, де роботодавці працевлаштували на новостворені робочі місця осіб.
Скажіть, будь ласка, а у новому 2023 році якісь нові програми для роботодавців заплановано?
Країна перебудовується під час воєнного стану. Перебудовуються як соціальні гарантії і виплати, так перебудовуємося і ми. Але цілі служби зайнятості залишаються незмінними. Це робота з роботодавцем, клієнтом номер один та пошукачем роботи у сприянні працевлаштуванню. 2023 рік – це рік тісної співпраці, рік активних програм для наших роботодавців. Урядом затверджено 6 видів компенсації для роботодавців, про які я сьогодні вам коротенько розповім. Так, якщо ми говоримо по першому виду компенсації, то ми акцентуємо свою увагу на тому, що роботодавець має право прийняти на роботу та отримати компенсацію за працівника. Слід звернути увагу на те, що роботодавець приймає на роботу працівника не на новостворене робоче місце, а на вже існуюче робоче місце. Наприклад, звільнився працівник і або десь знаходиться в відпустці, і роботодавець може отримати компенсацію. Умова, щоб це була безробітна особа, яка перебуває понад один місяць у службі зайнятості з питань пошуку роботи. І тоді вона має певну категорію, має квотну категорію, серед яких ми можемо віднести до таких квотних категорій, це особи, які мають на вихованні дітей віком до 6 років. Якщо, наприклад, виховує без одного з подружжя дитину віком до 14 років, якщо це особа, якій виповнилося 15 років, і за дозволом батьків вона може бути прийнята на роботу, та інші категорії, за яких роботодавець може отримати компенсацію. В такому разі роботодавець отримає компенсацію у розмірі єдиного соціального внеску.
Так, наприклад, якщо роботодавець виплачує заробітну плату у розмірі 6700, то компенсацію роботодавець від держави отримає у розмірі 1474 гривні. Друга категорія, за яку роботодавець може отримати компенсацію, це людина передпенсійного віку, якій залишилося до пенсії не більше 5 років. Також сюди відносяться особи з інвалідністю та учасники бойових дій. За таку категорію квотного працевлаштування роботодавець має змогу отримати 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше мінімальної заробітної плати.
А як це буде виглядати на прикладі?
Наприклад, якщо роботодавець виплачує заробітну плату у розмірі 14 тисяч, то він зможе отримати компенсацію не більше 6700. Третя категорія – це безробітні, які перебувають у службі зайнятості понад 6 місяців. За їх працевлаштування роботодавець має змогу отримати 22% у розмірі єдиного соціального внеску. Наприклад, якщо заробітна плата складає 6700, то роботодавець має змогу отримати 1474 гривні на сьогоднішній день. Наступна четверта категорія, за яку роботодавець має право отримати компенсацію, це компенсація надається у розмірі єдиного соціального внеску, коли роботодавець є суб'єктом малого підприємництва і він створює нові робочі місця. Коли ми переходимо до останньої категорії, то слід звернути увагу на те, що роботодавець працевлаштовує молодь віком до 25 років, яка має загальний страховий стаж не більше 12 місяців. Також роботодавець працевлаштовує молодь до 35 років, яка вперше приймається на роботу. І коли роботодавець працевлаштовує на роботу звільнених із строкової служби або альтернативної, і це є першим робочим місцем, то тоді роботодавець може отримати компенсацію у розмірі 50% мінімальної заробітної плати. Якщо роботодавець виплачує заробітну плату у розмірі 6700, то сума компенсації буде становити 3350 гривень.
Мгм. Ну і наостанок, Наталія Леонідівна, що б ви хотіли ще сказати про роботодавців?
Хочеться побажати нашим роботодавцям, клієнтам номер один міцного здоров'я, терпіння, витримки, наснаги. Разом будемо наближати перемогу.
Вперед до перемоги!
Користуючись нагодою, ми всі знаємо, що 21 грудня служба зайнятості відзначила 32-гу річницю. От, користуючись нагодою, від колективу Досвітніх вогнів, від мешканців П'ятихатської громади, від роботодавців, ми щиро вітаємо вас з черговою річницею, з дня заснування служби зайнятості. Бажаємо вашому невеличкому, але такому згуртованому, працьовитому, відповідальному колективу успіхів подальших, натхнення, оптимізму, віри в перемоги, вона обов'язково буде. Ну і всього найкращого всім нам у майбутньому 2023 році. Дякуємо за те, що знайшли час і сьогодні завітали до нас на студію. Дякую всім нашим п'ятихатцям за увагу. До нових зустрічей.